На минулому тижні проводили облаштування палати інтенсивної терапії, а саме обладнання спускали, повністю укомплектували цю палату в укритті і готові надавати екстрену там невідкладну медичну допомогу дитячому населенню в укритті в разі надзвичайної ситуації. Також укріплюємо кадровий потенціал. У нас новий лікар внутрішньо переміщена, буде на курсах по дитячій кардіоревматології, плюс в стаціонарі буде працювати. Це значно поліпшить надання медичної допомоги над даною патологією дітям.
На минулій неділі, коли я був у Києві на одному з заходів, керівниця Ен Це Зе У перше питання, яке задала мені, чому не закрита дитяча лікарня в вашій громаді. Тобто по структурі нової надання лікувальних послуг дитяча лікарня в таких містах, як наше, не передбачена. Ну, я почав пояснювати, що прикордонна громада і таке інше. Але тут у соціальних мережах йде масована критика навкруги дитячої лікарні. Крім цього, вона ремонтується, туди виділені державні кошти. І якщо ми не будемо підтримувати свою дитячу лікарню, то її дійсно хтось закриє. Ми повинні розуміти, що це наше надбання, що не в одному з таких міст в Україні нема, щоб була і дитяча лікарня окремо, щоб там були фахівці, щоб і ще щоб вона ремонтувалася. Тому так, дійсно, в процесі лікування там тисячу різних недоліків, дійсно там не все відремонтовано, дійсно там є проблеми, які треба вирішувати, але треба утримувати її. А зберегти ми можемо і збережемо.